Він був дуже порядною людиною та відважним рятувальником, був авторитетом для своїх підлеглих та відданим патріотом своєї держави, кажуть друзі та рідні. 16 липня у Харкові попрощалися з керівником Харківського райуправління ДСНС Артемом Костирею. 13 липня росіяни обстріляли селище Буди Харківської області. Артем Костиря був на місці прильоту з перших хвилин та керував діями щодо ліквідації наслідків ворожого удару. Як керівникові, йому надійшло попередження про можливий повторний удар. Не гаючи часу, він одразу відвів особовий склад в укриття, прийняв заходи для убезпечення місцевого населення, але сам не встиг покинути місце обстрілу.
Ну, так сталося, що оберіг і підлеглих, і мешканців, а ракета влучила неподалік з ним, і він героїчно загинув, героїчно рятуючи людей.
Російська армія не вперше застосовує тактику подвійних ударів. В ДСНС зазначають, що така тактика застосовується ворогом з метою перешкодити якісному порятунку населення після ударів по цивільній інфраструктурі. Друзі та співслужбовці згадують про Артема як про порядну та світлу людину, яка завжди з честю виконувала свій обов'язок.
Ну, ми з ним пройшли останні 12 років разом, пройшли плече в плече, і була велика кількість і ліквідованих пожеж, і ліквідованих різних надзвичайних та інших ситуацій. Дуже багато було спільних проєктів реалізовано, дуже багато господарських питань вирішено. Це була людина, з якою ми разом мріяли і ці мрії реалізовували. Дуже порядна, виважена людина, людина, яка користувалася повністю і авторитетом, довірою.
Начальником Харківського районного управління Артем Костиря був призначений в квітні цього року. Загалом він пропрацював в ДСНС більше 20 років. Перша посада була не офіцерська, молодший інспектор Холодногірського району Харкова. Попрощатися з рятувальником прийшов міський голова Ігор Терехов.
Знаєте, на жаль, дуже часто ми зустрічаємось на таких подіях, проводжаючи наших героїв, працівників ДСНС, працівників Національної поліції, наших друзів. Але нам потрібно держатися, витримати це і перемогти. Це головна наша мета. Ради цього загинули і гинуть наші друзі.
Як зазначають в ДСНС, Артем Костиря служив сумлінно і за свою роботу мав всі нагороди Державної служби з надзвичайних ситуацій, переважну більшість з яких отримав за час війни. І ДСНС порушить питання щодо державного відзначення його героїчних дій з убезпечення особового складу та цивільного населення. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Пакулов, Харків. Новини.